Нарукавний знак Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Логічно, що на девізній стрічці <laughs> слова «борітеся, поборете» авторство Тараса Григоровича Шевченка. Багато хто, ну, от, висловлює там зауваження, чи це класно, чи не класно, що от фактично використовується цей грецький, грецький шолом, та як це є на емблемі Вестпойнту в тому числі. Я мушу від себе сказати, що ця емблема використовується не лише в емблемі Вестпойнту, просто вона найвідоміша. Це багато хто з армії використовує в різній емблематиці. Тому е, тут це цілком лягає в основу. Я вважаю, що в такому вигляді воно краще виглядає, ніж воно могло би бути, якби це зробив сам навчальний заклад. Це однозначно. Ну і яскравий червоний фон – це круто.
Червоний корпус.
Червоний, ну, червоний корпус, чер... ну, я, я говорю просто по привабливості кольору.
<laughs>
Ну, тобто червоний колір він завжди притягує і він завжди класно відображається.
Та.